Всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми будемо забирати доску в магазині. Погнали! Заходимо в шоп. Так, у нас тут треба гортати на низ. І вот, ограничение предложения. Вот наша доска Бірді. Доска із Ріо. Ця доска вже через п'ятнадцять часов і двадцять п'ять минут вже її не буде. Так що, у кого є оця доска, можете ще забрати. Іменно в магазині, якщо у вас є ще ця доска. Бо, як я знаю, більшість їх міняються доски, там персонажі. Такі от, от в мене така от доска. І от сам персонаж Коко. Серфер із Парижа. Я би хотів його получити, цього персонажа, але в мене нема сімдесят п'ять ключів, в мене тільки сорок вісім. Так що, ну, я його не получу. Але отак можу показати. От наряд художниця і наряд П'єро. Ну, прикольний персонаж сам по-своєму. Він теж через п'ятнадцять часов двадцять чотири минут вже закінчиться. Так. Ну що, давайте заберемо саму доску. Потратимо п'ятдесят тисяч золота. Так, тратимо. Открыто. Бірді. Все. Так, забираємо. Так, заходимо. Вот. Давайте тепер я вам вже покажу саму доску, як, в принципі, вона виглядить в ігрі. Як ми будемо з нею. Так, погнали. Вот сама доска. Ну, в принципі, доска прикольна. Звісно, ніяких умінь нема. Але це нічого страшного. Сама по-своєму даже так прикольна доска. Ну, отакі во. Ну все, давайте я вмру. Вот таке. О, реклама ще мені. Давайте, давайте. Вот таке коротеньке відео, но хоча покажа, показав вам доску.
Вже через п'ятнадцять часов обновиться якісь там вже нові награди. Появиться, може, вже якась нова доска, то і може якийсь персонаж за золото або за ключики, то я вам знімлю ролик і вам самі покажу. Ще плюс івент. Давайте я заберу, в принципі, з марафона награди. Я, звісно, його повністю не пройшов, не хотів так довго проходити його, але це нічого страшного. Так, забираємо. Забираємо жетони і такі от припаси. Звісно, жалко, що такі от награди. Хотілося б, щоб було більше якихось таких наград. Наприклад, там жетони от з пропуска хотілося б. Але нічого страшного. Так, далі іспитання літаючої доски. Оце я теж не пройшов повністю, хоча міг пройти. Я трошки затупив і не пройшов його. Але нічого страшного. Забираємо. Так. Забираємо все по чуть-чуть. Так, забрали. Не повністю, але хоч так, в принципі. І рекорд дня. Це кожного дня ця місія, так що можете виповняти кожного дня його. Ну, ще тут є за рекламу, так що я його вже відкрию пізніше, коли вже коли я вже це все заберу і вже з вами попрощаюся. Так, тут теж за рекламу. Не повністю, звісно, тут, але ну ладно. Ну все. Я ще думаю, може забрати мені. Там в мене скільки тих жетонів. Так, мі. Ні, не сюди. <clears throat> Шоп двадцять один тисяч цих жетонів. Ну, я не знаю. Ну, поки що я ще нічого не буду забирати. Я думаю, або оцього персонажа взяти, або оцю доску. Ну, ще подумаю, може ще щось виберу та й візьму. А може таха назбираю. Ну, коротше, подивимося, що я візьму. Це ще, ще є время, ще є чотири днів, а тут чотирнадцять днів. Так що ще є время. Я думаю, знімлю ролик і я вам покажу, що я заберу. Чи доску, чи самого персонажа. Ну, скоріше всього, я заберу персонажа. А якого там же, ну, це вже подивимося.
Ну все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами, як завжди, був Brothers Play. Всім удачі і всім пока.